Добрий день! Сьогодні я розповім, як навчитися краще розуміти умову задачі і, відповідно, краще її розв'язувати. Перше читання. Прочитайте умову один раз повністю. Визначте її тему, головну думку, про що взагалі задача, з якого вона розділу математики, геометрія, алгебра, яка конкретна тема, які ключові слова, що потрібно знайти. Друге читання детальне. Зазвичай потрібно прочитати умову вдруге. Зупиняйтеся на кожному складовому елементі задачі, виділяйте їх для себе і шукайте взаємозв'язки між ними. Коли бачите термін, поняття чи число, яке щось означає, ви маєте зрозуміти, що саме воно означає, чому воно таке в цій задачі і чи може бути інакше. Додаткові записи. Якщо ви не можете уявити задачу або перестаєте усвідомлювати її цілком, у цілому і в деталях, почніть робити певні записи. Це можуть бути рисунки, особливо для геометрії, короткий запис умови, схеми, таблиці тощо. Як робити рисунок до задачі з геометрії? Розглянемо питання, як робити рисунок до задачі з геометрії. Тут є кілька правил. Необхідність рисунка. Майже всі задачі з геометрії потребують рисунка. Винятки становлять випадки, коли задачу можна розв'язати без нього, або коли рисунок не додає суттєвої інформації. Наприклад, задача на нерівність трикутника, де є проста формула. Проте навіть тоді рисунок може бути корисним для кращого розуміння або візуалізації різних варіантів. Коли починати рисунок? Якщо під час аналізу задачі ви починаєте чогось не розуміти, саме в цей момент потрібно обов'язково почати робити рисунок. Намалюйте те, що вже зрозуміли, а потім подумайте, як можна домалювати незрозумілі елементи, де вони можуть розміщуватися, як це взагалі може виглядати. Розмірковуючи над такими питаннями, можна краще зрозуміти задачу і зробити повний рисунок, який допомагатиме, а не заважатиме розв'язанню. Рисунок не доказ. Потрібно пам'ятати, що рисунок не є вичерпною інформацією про задачу і не є абсолютно точним. Він має певні особливості, які впливають на розв'язання, тому не слід покладатися лише на рисунок. Рисунок до задач на доведення. Якщо задача на доведення, то твердження, яке потрібно довести, зазвичай знаходиться в кінці, іноді на початку формулювання. Якщо задача не буде розв'язуватися методом доведення від супротивного, то рисунок у такому випадку потрібно робити так, наче те, що потрібно довести, насправді дано.
Якщо ж буде розв'язуватися методом доведення від супротивного, то рисунок має бути таким, наче те, що потрібно довести, є помилковим. Наприклад, доведіть, що центри вписаного й описаного кіл рівностороннього трикутника збігаються. При доведенні оберненої теореми, якщо центри збігаються, то трикутник рівносторонній, рисунок потрібно робити так, щоб трикутник вже був рівностороннім, бо доведення не буде від супротивного. Хоча цього не дано в умові, саме це потрібно довести. Правильний рисунок має відповідати твердженню, яке доводиться. Отже, малюйте одразу рівносторонній трикутник. Тоді центри кіл дійсно збігатимуться, і рисунок не відволікатиме і не збиватиме з правильного шляху розв'язання. Відмінності між алгеброю та геометрією. Зараз я розповім про відмінності й особливості алгебри та геометрії у шкільному курсі та як вони впливають на розв'язування задач. Ці предмети мають свою специфіку. Алгебра. Класифікація. Найголовніша відмінність – задачу з алгебри потрібно спочатку правильно класифікувати. Наприклад, читаючи рівняння чотири в степені π плюс х дорівнює c, я міркую. Це задача з алгебри, рівняння, тип показникове, невідоме в показнику степеня. Чи це найпростіше рівняння, чи його треба зводити до простіших. Така класифікація звужує коло методів розв'язання. Алгоритм. Після класифікації потрібно вибрати послідовність дій, алгоритм, яка дасть результат. Майже кожна задача шкільного курсу алгебри має такий алгоритм. Наприклад, для показникового рівняння спростити, звести до найпростішого, розв'язати за загальним правилом. Інтерпретація. Наприкінці відбувається інтерпретація результатів. У шкільних задачах цей етап часто не настільки важливий, але на практиці, бізнес-аналітиці, інженерії, дослідженнях він дуже важливий і ним не можна нехтувати. Геометрія. Переплетення тем. У геометрії підхід класифікація алгоритм застосувати складніше, бо матеріал більше переплітається. В одній задачі може бути матеріал з різних тем, навіть за різні роки навчання. І ці теми можуть тісно переплітатися. Теми як інструменти. Кожна нова тема з геометрії – це інструмент. Вивчивши тему, потрібно розуміти, що теореми, правила, ідеї з неї можуть знадобитися при розв'язуванні інших задач, можливо, навіть з інших розділів. Впізнавання ідей. Потрібно навчитися, бачачи задачу з геометрії, впізнавати знайомі ідеї, прийоми, методи і використовувати їх. Це схоже на машинне навчання, розпізнавання образів. Модель тренується на зразках, а потім впізнає їх у нових умовах.
Сама ідея розв'язування задач не складна, але конкретні методи, теореми, аксіоми потребують детального вивчення і практики. Загальні методи розв'язування задач, особливо в геометрії. Хоча в геометрії немає єдиного загального підходу, можна виділити кілька загальних методів, вони можуть використовуватися і не тільки в геометрії, але тут найчастіше. Перший – рух від даного до шуканого. Суть. Найпростіший метод потребує найменше міркувань. Рухаємося від того, що дано, до того, що потрібно знайти. На кожному кроці ставимо питання, що з того, що я маю зараз, можна знайти відразу. Переваги. Не потребує глибокого розуміння суті, певною мірою універсальний. Добре підходить для найпростіших задач, де за один-три кроки можна отримати відповідь. Недоліки. Можна відволіктися і почати рухатися в неправильному напрямку, розв'язувати іншим методом, шукати непотрібне. Це забирає час та зусилля, що критично на тестуваннях З Н О, Ен Ем Те тощо, де час має велике значення. Другий метод. Рух від шуканого до даного, аналіз. Суть – обернений метод. Рухаємося від того, що потрібно знайти або довести, до того, що дано в умові. Потрібно побачити, як шукана величина пов'язана з іншими складовими задачі, до яких фігур входить, частиною яких кутів є, які є співвідношення з відрізками тощо. Шукаємо логічний ланцюжок, що пов'язує шукане з даним. Переваги. Дозволяє вчитися міркувати, доводити, краще розуміти логіку розв'язання. Рекомендований, якщо є час і мета навчитися розв'язувати задачі з геометрії. Недоліки. Складніший у виконанні, потребує більше зусиль та міркувань. Щойно ланцюжок знайдено, задачу фактично розв'язано, але потрібно ще оформити розв'язання, рухаючись у зворотному напрямку, від даного до шуканого. Третій метод – комбінований. Суть. Поєднує переваги перших двох. Намагаємося одночасно рухатися з кінця до початку і з початку до кінця. Міркуємо, що можна знайти з того, що є, і водночас, як шукане пов'язано з тим, що ми можемо знайти або вже маємо. Переваги. Дозволяє найглибше проаналізувати задачу, швидше побачити зв'язуючу ланку у складних випадках. Недоліки. Найскладніший у виконанні, бо треба переключатися між напрямками міркувань, дивитися на задачу з різних боків. Рекомендований для найскладніших задач з дослідницьким характером, коли розв'язок неочевидний.
Як вибрати тригонометричну функцію у прямокутному трикутнику? Як визначити, яку саме функцію синус, косинус, тангенс чи котангенс застосувати? Є два ключових питання, відповіді на які дозволять зробити однозначний вибір. Перше, що в чисельнику відношення. Якщо протилежний катет, це функції без ко – синус, тангенс. Якщо прилеглий катет, це функції з ко – косинус, котангенс. Щоб було легше запам'ятати, є правило кокосинуса. Частинка ко на початку назви походить від латинського комплементарний, тобто доповняльний, який доповнює, тут до прямого кута. Наприклад, косинус – це синус доповняльного кута, а доповняльний до доповняльного буде сам кут. Тоді кокосинус, жартівлива назва вигаданої функції, буде просто синусом. Асоціація з кокосом допомагає запам'ятати правило. Друге питання – на що ділиться цей катет, елемент у знаменнику? Якщо на гіпотенузу – це синус або косинус, якщо на інший катет – це тангенс або котангенс. Відповівши на ці два питання в будь-якому порядку, можна чітко визначити потрібну функцію. Замість запам'ятовування чотирьох співвідношень, у яких легко заплутатися, вивчаються два простих правила, що дозволяє легше орієнтуватися. Обчислення значень многочленів. Як обчислювати значення виразів многочленів від однієї чи кількох змінних у заданих точках, коли є числові значення змінних? Загальна ідея. Краще спочатку спростити вираз у буквеному вигляді, а вже потім підставляти числа. Чому? Запам'ятовування чисел потребує більше ресурсів пам'яті. Кілька цифр, кома, дріб з чисельником і знаменником, мішане число. Людина може утримати в оперативній пам'яті одночасно близько п'яти-дев'яти елементів. При складних виразах та усних обчисленнях важко тримати всі числа в пам'яті. Це складний і трудомісткий процес. Запам'ятати букву простіше – це один символ. Правила перетворень для букв ті ж, що й для чисел, але пам'ятати треба менше. Це спрощує обчислення і навіть складні приклади іноді можна розв'язати усно і швидко. Правило порада. Якщо підстановка числа суттєво не спрощує вираз, виняток підстановка нуля, яка може обнулити доданки, множники, то краще спочатку виконати перетворення в буквеному вигляді і лише в кінці, отримавши кінцеву буквену відповідь, підставляти числа. Розширення ідеї. Іноді навіть складні числові вирази або їх частини можна позначити буквою для спрощення запису та аналізу. Але потім потрібно повернутися від букви до її числового значення.
Задачі з параметрами. Вони мають таку особливість – подвійна роль параметра. Параметр – це змінна, але в певній частині розв'язання вона розглядається як стала величина, фіксоване число. Потім фокус уваги зміщується, і параметр розглядають вже як змінну величину. Спрощення є правило. Намагаються за можливості позбутися всіх параметрів, крім одного. Якщо є така можливість, треба так спрощувати задачу, щоб залишився тільки один параметр. Тоді задача майже завжди зводиться до задачі з однією змінною, що набагато простіше. У шкільному курсі розв'язують саме такі задачі, які можна спростити таким чином. Розв'язування трикутників. Умова визначеності. Потрібно пам'ятати, якщо в трикутнику задано щонайменше три його елементи, і хоча б один із них є стороною, то трикутник повністю визначений. Можна знайти всі шість елементів, три сторони і три кути. Приклад перший. Дано сторону і два прилеглі кути. Знаходимо третій кут, сума кутів сто вісімдесят градусів, потім за теоремою синусів дві інші сторони. Приклад другий. Дано дві сторони і кут між ними. За теоремою косинусів знаходимо третю сторону. Знаючи три сторони, за теоремою косинусів знаходимо два інші кути. Приклад третій. Дано сторону, прилеглий кут і протилежний кут. Знаходимо третій кут. Задача зводиться до першого випадку. За теоремою синусів знаходимо дві інші сторони. Виняток. Лише кути. Якщо відомі лише три кути, що те саме, що знати два кути, бо третій легко знайти, і невідомо жодної сторони, трикутник не є повністю визначеним. Цього недостатньо, щоб знайти довжини сторін, але цього достатньо, щоб знайти відношення між сторонами, їхні пропорції, за теоремою синусів. Дякую.